Привіт, друзі! Мене звати Мар'яна Мазур, за камерою Остап Трощук. І це проєкт, у якому ми обговорюємо теми, котрі розривають інфопростір як русню бавовна. Сьогодні я, можливо, комусь нагадаю, а комусь, можливо, і розкажу вперше історію про те, як звичайні продукти харчування роззброювали радянську армію.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
1959 рік. Тодішній віце-президент Сполучених Штатів Америки Річард Ніксон зустрічається у Москві з Микитою Хрущовим на американській національній виставці усіляких новітніх зручностей, пилососів, пральних машин і навіть кольорового телебачення.
Мы с американцами только хотим жить в мире и в дружбе, потому что мы самые могущественные государства. И если и мы будем дружить, то будет дружить и другие страны. А если найдется какой-нибудь очень воинственный, можем немножко за ушко его дернуть и сказать: не смей, воевать нельзя, теперь время атомного оружия, поэтому начать можно глупцу, а потом и умный не закончит этой войны. Вот, следовательно, мы этим руководствуемся в своей политике, в строительстве внутри себя и в международной политике.
Лідери країн гаряче дискутували на тему переваг та недоліків комунізму і капіталізму. Суперечки згодом назвали кухонними дебатами і навіть показали по телевізору.
Но мы, когда вас обгоним на разъезде, мы вам приветствие такое любезное скажем. Мы можем вам сочувствовать, ну что же, раз вы не понимаете, ну живите так, как понимаете.
You would have made a good lawyer yourself. You don't know everything.
Та найцікавіше відбулося пізніше. Ніксон повів Хрущова до місця, де роздавали пепсі, і запропонував радянському генсеку випити скляночку солодкого газованого напою, який той раніше не куштував.
Будка Пепсі мала дві версії напою – з американської води та з російської. Хрущов, звісно, заявив, що напій із російської води явно чудовий і досить освіжаючий.
Коли Хрущов випив, він наполягав, щоб усі навколо нього теж брали солодкий напій, а фотографи, що оточували невелику групу, спалахували фотокамерами.
Після опублікованих фотографій в Америці і в Союзі Пепсі набула просто шаленої популярності. І те, що Хрущову запропонували випити скляночку цього напою, не було ні випадковістю, ні необачністю, а спеціально продуманим планом Дональда Кендала, відповідального за міжнародну діяльність компанії.
13 років по тому, 1972-го, Кендал уклав ексклюзивну угоду з СРСР. Його продукт у порядку виключення мав зайти на комуністичний ринок. Однак була проблема. Радянський рубль нічого не коштував поза межами Союзу, оскільки не функціонував як справжня валюта в ринковій економіці, а більше нагадував жетони чи ваучери компаній. Справа в тому, що вартість рубля визначалася урядом, а не ринком, як у всьому цивілізованому світі. Зрештою, Кендалу довелося вдатися до альтернативного способу оплати – старої доброї системи бартеру.
Відповідно до угоди, Пепсі мала отримати права на продаж горілки столичної в Америці. Але якщо в Радянському Союзі люди випивали мільярд порцій Пепсі у рік, то американський горілчаний ринок був в той час обмеженим. Кендал почав шукати інші радянські продукти, які можна було б обміняти на Пепсі. І уявіть собі, на що пішов Радянський Союз. Ради того, аби отримувати улюблений солодкий напій, запропонував, увага, військові кораблі. 1989 рік компанія PepsiCo отримала 17 підводних човнів, крейсер, фрегат та есмінець. Дехто навіть жартував, що Pepsi володіла шостим за розміром флотом у світі. Проте компанії були потрібні не човни, а гроші. Тож найсолодший і найцікавіший момент у цій історії залишається все-таки попереду. PepsiCo віддала радянські судна на металобрухт, за що отримала 150 тисяч доларів.
Ми роззброюємо Радянський Союз швидше, ніж ви, якось сказав Кендел Бренту Скоукрофту, раднику президента Джорджа Буша з питань національної безпеки.
Ще через рік компанія підписала угоду про вдвічі більший продаж пепсі в Росії, за що мала отримати 10 нових спеціально побудованих танкерів для перевезення нафти, а не напоїв. Та в 91-му ця угода зазнала краху разом з Радянським Союзом.
Ви знаєте, в народі є дві добрі українські поговорки. І ви, Боже, файні, і вам, чорти, нічого не бракує.
Богові свічку, а чортові запальничку. Ото якраз ви і до тих належите.
Якщо аналізувати події сьогодення, то компанія PepsiCo роззброювала російських окупантів насправді значно довше, адже про те, що покидає російський ринок, заявила буквально відразу після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а виконала свою обіцянку аж в серпні, рівно через півроку, і то після зауваження журналістів інформагентства Reuters.
Офіційне оголошення Пепсі з'явилося після того, як представники агентства Reuters відвідали десятки супермаркетів і крамниць на Росії та знайшли банки та пляшки Пепсі з надрукованими датами виробництва аж 17 серпня.
Пепсі не єдиний продукт споживання, який знищував радянську військову техніку. Є ще одна не менш цікава історія про те, як Ту пішов ко дну. І уявіть собі, через що? Через туалетний папір та ковбасу. Було це як в гостросюжетних американських трилерах або комедіях.
The stuff we do day after day.
7 лютого 1981 року нищівного краху зазнав літак Ту-104 разом з усіма присутніми на борту, а це 50 осіб. І, що цікаво, уся верхівка тодішнього Тихоокеанського флоту. І як ви думаєте, кого перш за все звинуватили? Звісно ж, американців.
Если американцы и правда решили устранить командование Тихоокеанского флота, то это может означать одно: США готовится к нападению. Флот срочно был приведен в боевую готовность.
Але причина була значно прозаїчнішою, більше того, ганебною і безславною.
Вскоре стало ясно, что шпионскими проделками здесь и не пахло.
Там буквально пахло смаженим, кажуть, що ковбасою.
Люди старшего поколения хорошо помнят, в те годы редкая поездка в столичные города обходилась без похода по магазинам. В провинции зачастую купить было просто нечего. Конечно, адмиралы за колбасой и конфетами по универсамам не бегали, но также не летели домой с пустыми руками.
Звісно ж, не бігали, але загрузили на борт літака кілька сотень кілограмів різних продуктів і, що цікаво, дефіцитного на той час туалетного паперу.
За туалетной бумагой выстраивались немалые очереди, в которых покупатели отоваривали мелким оптом по 10-20 рулонов туалетной бумаги в одни руки. Рулоны чаще всего нанизывались на веревочку. И одной из примет перестроечных 80-х годов стали счастливые люди, перевитые лентами туалетной бумаги. Словно революционные матросы патронташами, в 80-е годы в отдельных городах стало доброй традицией дарить по рулону туалетной бумаги на Новый год.
Настільки престижно, що в газетах навіть почали з'являтися величезні рубрики під назвою «Інструкція по пользованию туалетной бумагой».
Прямым поступательным движением правой руки
А якщо я шульга?
ухватить свободный край изделия, а затем движением вверх и вправо, приблизительно под углом 60 градусов, воображаемая линия горизонта дернуть изделие, отмотав таким образом 700 миллиметров.
Припускаю, що саме ця сторінка і була призначена для того, аби хоч якось компенсувати відсутність спеціального паперу. Але повертаючись до флоту, писали, що, мовляв, на борту були і ящики з апельсинами, і якась меблева фурнітура, загалом невідомо що, бо на росні що завгодно напишуть, аби лише неправду. Але факт полягає в тому, що радянський військово-морський флот зазнав найбільших втрат серед вищого командного складу у своїй історії.
Одночасно загинули 16 адміралів та генералів, а також 12 капітанів першого рангу.
Люди, які мають багатий життєвий досвід, кажуть, що саме так працює карма, і з цим нічого не вдієш. За всі свої вчинки у житті треба платити.
Бабця казала, що совіти не мали туалетного паперу, бо робили з нього ковбасу. Добра ковбаса?
Напевно.
Не така, як з туалетного паперу.
Така, як з бавовни.